Будинок новинарів в місті Ждяр цього разу зібрав під своєю стріхою не журналістів, а представників мистецтва. Адже саме тут проводиться перший міжнародний пленер «Ждяр дві тисячі тринадцять». Будинок новинарів уже давно об'єднує представників різних сфер інтелігенції України та Словаччини. В першу чергу цьому сприяє тутешня природа, яка, за словами митців-учасників пленеру, надихає на створення чогось особливого. І незважаючи на відмінність шкіл і технік, які представляє кожен з художників, всі вони намагаються у своїх роботах передати велич високих Татрів. До прикладу, пан Міхаел вперше побував саме на північній стороні цих гір і не може втримати свого захоплення цією місциною.
Зараз ми знаходимося на висоті вісімсот п'ятдесят метрів, і тому е, пейзажі, які супроводжують е, кожен день е, наші полотна, це неабияка річ для нашого глядача, як закарпатського, але й так для словацьких глядачів.
Незважаючи на те, що художники живуть у різних країнах, на пленері комунікувати їм між собою зовсім не складно. Адже універсальною мовою тут виступає мистецтво. Варто зазначити, що в заході взяв участь Бенедикт МАЛЕЦ, словацький академічний художник, який останні двадцять років паралельно працює як в Словаччині, так і в Сполучених Штатах Америки.
By, aby to bolo také trošku pestré, hej, aby, aby to nebolo akože jak na pase. Som si všimol tie práce, niektorí hovoria, že sú ešte nedokončené, alebo no tak ešte v New Yorku som nikdy nenamaloval nejaký mrakodrap alebo také dačo, lebo mi to nedáva nejakú energiu.
В Нью-Йорку я ще ніколи не намалював жодного хмарочоса, тому що це мені не дає ніякої енергії.
Ale tu v prírode mi to dáva veľkú energiu, tie stromy, tá tráva, tie kvety.
А тут на природі я заряджаюся енергією дерев, трави, квітів.
Takže rád to malujem, hej, tie farby.
Кольори, фарби, я завжди знаходжу тут щось нове для себе.
Je stále niečo objavovať a je stále niečo pekné namalovať, takže
За словами майстра, подібний захід не тільки зближує між собою конкретних представників мистецтва, але й дві країни – Словаччину та Україну, оскільки в нас дуже багато спільного. Незважаючи на те, що пленер триває, художники кажуть, у цьому році планують зустрітися ще один раз.
Думаю, що через місяць, коли це все зелене буде мати фарбу жовто-оранжеву, ми зробимо Ждяр два двадцять тринадцять і тоді зможемо підбити підсумки творчого натхнення, а також вистави.
Вже в понеділок митці повернуться до своїх домівок, а їх роботи стануть окрасою декількох словацьких галерей. Проте довго залишатися вільним будинок новинарів у Ждярі не буде, адже сюди вже збираються приїхати наші вінницькі колеги та інші митці.